Це сто сорок два кілометри від Києва. Е, там є таке містечко, називається Вікторія. Вони прямо на трасі.
Наша сила курняву підіймає, а ми роки до неба здіймаєм силою духу, три світи єднаєм, наша сила в сонці, що йде від брами, нас поставив Бог попід небесами, пан Бог браму вогнище відчиняє, запалає сонце в нашім краї, Господь хмару громом розрізає, наша сила курняву підіймає, а ми руки до неба здіймаєм силою духу, три світи єднаєм, наша сила в сонці, що йде від брами, нас поставив Бог попід небесами. Гей.
Так що ми починаємо. Дуже дякую всім, що приїхали. Це наша річниця, десять років. Такий. Це багато фестивалів, десять років. Вітаю, вітаю. Е, але я так радий, коли на десятирічна є особливий такий дух. Завжди фестиваль добрий, але з цього року і навіть бачимо, як ми починаємо, що тут буде особливі потужні події. Я бачив вчора еф шістнадцять американського типу. Я не прийшов за пос... як посланець Байден. Я прийшов робити наш внесок на нашу перемогу. І тим менше ми робимо, тим довше буде м'ясоруб і геноцид. Путін на це розрахує. Так що ми робимо кожен по-своєму. Кожен має свій такий спосіб воювати. І ті, хто мають такий чудовий арсенал, і голоси, і танці, це є важко знати, наскільки це працює на перемогу. Ми не можемо сказати, скільки це допоможе. Може гроші і зброя рахувати чітко, а дух ти не розрахуєш, ти можеш відчувати. Так що я не знаю, наскільки ми колись принесемо, але ми робимо, що ми можемо. Це наше життя, це наша праця. І надіємося, що це буде досить. Так що дякую всім. Ми молимося як родина, а тут з друзями, я вважаю, що це тим більше родина. Всі вас, ті, хто я знаю багато років, і ті, хто я тільки що познайомився, не знаю, я всі вас знаю. <laughs> Так що ми молимось, Господній, як то, Отче наш. Ви молитеся по-своєму або не молитеся. Ми не прив'язуємо. Ми просто е, любимо так. Імені Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Імені Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Імені Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На-на-на. Отче наш, що На небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Імені Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Імені Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Імені Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного! Головне є ваша увага, ваш дух. Це, що ми насправді <laughs> хочемо. І дякую за вашу увагу. Три дні – це багато, це велика праця, це велике зусилля. Але ми любимо це. І це для мене три дні найкраще завжди моє, моє життя. І надіюсь, що для вас це теж такі, ви маєте так, що готуємо, у нас великі праці. Слава Україна! Героям слава! Може, я
Не забувайте.
Е, але нащадок — це хата. Колет Хартвіч, е, пані Колет Хартвіч з Берлін, пише до мене через Фейсбук. Каже: Юрко, що відбувається з моя хата? Померла жінка, хто опікує. Пам'ятаєте, це екскурсовод? Хто знає її ім'я? Так. Померла. Вона каже: я не знаю, Юрко, що відбувається з моя хата. Яка її хата? Вона тут ніколи не жила. Це і прабабуся була Ганна Закревський, так званий коханець Тарас Шевченко. Я кажу: пані Колет, чи ти є нащадок Тарас Григорович? Хто є твій справжній прадід? Вона каже: Платон. А ти не думаєш, що може ти нащадок Шевченко? Ні, такий не міг би бути. У мене була шляхетний рід. And we didn't fool around. Це місце нашої події сьогодні. Рід Закревський, Шевченко, вони з нами. Але це такі вчинки. І дякуємо технікам, дякуємо українське фінансування, хто фінансує такий проект під час бомбами. Хто скаже, не треба, це все має бути з З С У. Ну, багато має бути з З С У. І коли я бачу Еф шістнадцять над Крячківка вчора, як моє серце зрадіє. Хоч я не люблю зброю, я люблю кобзи. У мене інший арсенал. Але за такі обставини, як моє гар- серце гріє, коли бачу такі гарні, найкраще бойові такі літаки сьогодні. Так що дякуємо Колет Хартвіч за ваші рід, що будували такий дім, за її благословення, що ми тут відновили Україна, шляхетна Україна. Дякуємо українці, хто теж дбає про свій рідний палац. І дякуємо ви всі, що ви прийшли на свято. Що ми робимо сьогодні? Може називати панський бал, так? Але не просто. Це є концерт шляхетської музики, тим часом найшляхетська українська музика. Це кобзарсько-лірницька традиція.